Іграшка чи реальний оптичний пристрій? Давайте розберемося. Блакитний, жовтий, зелений, рожевий та помаранчевий – на будь-який смак вашої дитини. У нашому огляді дитячий бінокль LOSSO. Прогумований пластик корпусу, компактний розмір та оригінальний двокольоровий дизайн. А головне, повністю просвітлена оптика з зеленою плівкою, що робить картинку чіткою та мальовничою. Чому бінокль дитячий? Так тому, що відстань між очима невелика. Дітки від 3 років до підліткового віку можуть спокійно спостерігати за світом через цей невеличкий оптичний пристрій. Відстань між окулярами можна змінювати, згинаючи бінокль за своєю віссю, але навіть на максимальному віддаленні окулярів дорослим буде не дуже зручно вести спостереження. Далі найголовніше – налаштування різкості. Воно дворівневе. Спочатку дивимося лівим оком в лівий окуляр і налаштовуємо різкість центральним регульованим колесом. Воно рухає обидві лінзи бінокля. Далі переходимо на праве око і вже підлаштовуємо правий окуляр для отримання ідеального зображення. Бінокль LOSSO має вхідну лінзу діаметром 21 мм і величину збільшення у 8 разів. У комплекті з біноклем ви отримаєте ремінець та ганчірочку для протирання лінзи. Отже, незважаючи на те, що бінокль дитячий, через нього можна побачити якісну, різку, насичену та гарно наближену картинку.